Доброго ранку, діточки! Сьогодні ми розпочинаємо наше заняття за програмою «Афлатун» на тему «Я можу бачити і чути». Як завжди, ми почнемо, почнемо наше заняття з привітання. Посміхнулися сонцю, здравствуй, золоте! Посміхнулися квітці, хай вона росте. Посміхнулися дощику, лийся, мов з відра. Посміхнулися другу. Сьогодні ми разом з Афлатунчиком відправляємось у подорож містом. Але для цього давайте з вами пригадаємо правила поводження на вулиці. Перше правило – завжди тримайся за руки з товаришем. Тримайся руки дорослого. Будьте обережні поблизу небезпечних місць, таких як канави, сміттєві баки, жваві дороги. Уважно дивись і слухай, що відбувається навколо. Ось давайте разом з Афлатунчиком уважно роздивимось і розкажемо, що ви бачите на цій картинці. Так, це вулиця міста. Скажіть, будь ласка, а що ви чуєте навколо? Ви чуєте звуки машини, так, сигнал машини, розмови людей, тобто життя на вулиці. Які кольори ви бачите на цьому, на цій картинці? Червоні, жовті, зелені, рожеві, голубі. Які, е, які форми ви бачите на цій картинці? Так, квадрати, круги, так, прямокутники, молодці. А тепер давайте разом з Афлатунчиком відгадаємо загадку. Що ж нам допомагає бачити все навкруги? На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Як ви гадаєте, що це таке? Так, це очі. За допомогою органу зору, тобто очей, ми можемо бачити все, що коїться навкруги. Наступний, наступна загадка. Дві великі раковини всілись на краях. Добре вони вміють, все нам сповіщать. За допомогою чого ми все навколо чуємо? Так, за допомогою органа слуху, тобто вушок. За допомогою вушок ми можемо чути звуки музики, спів пташок, розмову людей і таке інше. Ось давайте зараз ми з вами пограємо в таку гру. І називає, перше завдання в нас, що можемо побачити, але не можемо доторкнутися. Так, можемо побачити хмаринки, сонечко, салют, Що ще? Місяць і веселку. Далі. Що може бути червоним? Троянда, жук-сонечко, велосипед, правильно, помідор. Що ж може бути зеленим? Жаба, огірок, ялинка, квіточка. Що може бути синім? Повітряна кулька, машинка, джинси, олівець, диван. Молодці. Що може бути твердим? Так, кулька для м- болінга, дощечка, будівельний камінь і гора. Що є м'яким? Подушка, нитки для в'язання, светр, іграшка. Що можемо чути? Звуки барабану, так? Колокольчик, дзвінок телефону, сигнал машини скорої помочі, так, швидкої помочі та скрипку. Молодці. Що ми можемо побачити і почути та здогадатися, що трапиться в майбутньому? Як ви можете здогадатися, що скоро піде дощ? Правильно. Завдяки органам зору і слуху ми можемо бачити, чути і уявляти, що відбувається навколо нас. Знаючи, що відбувається, ми можемо підлаштуватися і змінити наші дії. Ось, наприклад, якщо ми знаємо, що буде дощ, що ми будемо робити? Ми підемо гуляти? Ми залишимося вдома? А можливо, візьмемо з собою парасольку? Як на вашу думку? Так, візьмемо парасольку і підемо гуляти під дощиком, якщо, якщо немає грози. Ось давайте зараз ми з вами за допомогою зору і слуху виявимо, яка буде незабаром погода, що у нас небо все покрите чорними хмарами. Отже, скоро піде дощ. Давайте послухаємо тепер. Ми чуємо дощ. Отже, за допомогою зору ми побачили, що тут хмари в нас чорні, за допомогою органу слуху ми почули грім. Отже, незабаром буде дощ. Молодці, дітки. А тепер вам пропоную погратися в таку гру «Сонечко і дощик». Коли буде звучати весела мелодія, то ви повинні стрибати, танцювати, веселитись. А якщо ви почуєте, що йде дощик, ми з вами заховаємось у ось таку... Ось такий дах собі зробимо над головою, і ми з вами сховаємось. Добре? Почнемо грати в гру.
Зранку ків назбирати. Загриміючи дощик.
В таку веселу гру. Я вам вдячна за заняття. До наступної зустрічі. Дякую за увагу. До побачення.